Всім доброго дня! І ми приїхали до лісу познімати, як пиляє ця найкраща пила від торгівельної марки Kraissmann, модель 3502. Ось. Перед цим трошечки пробіглись, назбирали грибочків. Білі тут, підосиновики, підберезовики. І вон там наші сосенки. Зараз ми їх будемо знімати. І так, перший різ у нас сосна. Рулетку я не брав, ну, сантиметрів 20 в діаметрі. Може зажати пилочку, бо вона тут висить. Ну, нічого. Так сказав, трошки зажало. О, усе. Все, зараз я її переверну. Тепер нічого нам не буде заважати. Ну, такий діаметр дуже легко вона ріже. Зараз будемо сусідня сосна. Трішечки товща. Це сантиметрів 25. Зараз тут почнемо. Є. Ось зріз, дивіться, не трухлява, нічого. Гарні дрова комусь будуть, бо ми їх забирати не будемо. Машинка в нас маленька. Так. Ну так, дивіться, пиляє вона досить добре. Зрізів буде приблизно на одному заряді від цих двох акумуляторів 75, заявляв виробник. Це 20-сантиметрової колоди десь у діаметрі. І так, ми ось зробили там скільки 10 різів, але акумулятори до сих пір повні, всі лампочки світяться.
Так, щоб нам знайти таке потовще, щоб валялось. А вон я бачу одну добру, пішли зі мною. Це вже хтось перед нами різав колоду.
Хороша.
Ну ось так вона, дивіться, тут довжина шини 35 см. Ну це десь тридцятка. Давайте її попробуємо. От трішечки зажило. Оце таке трішки трухлявеньке буде. Тому так собі не повністю повноцінний буде замір у нас. Так, зараз пильну таку висячу сосну, щоб на голову ні в кому не впала, бо тут багато людей гриби збирають.
О,
Ай, трішечки не впала. Ну, але валяти цією пилкою можна все. Давайте ще раз допиляємо. Це спрацьовує захист, коли зажимає пилку, щоб ну, не згорів двигун, спрацьовує захист і тому вона відключається автоматично. Трішечки зажало. І не зажало. Я думаю, нас ніхто не почув. Ну, але ж ми пиляємо дрова людям, тому добра справа вона. Так, дивіться. Ланцюжок у нас новий був, трішечки просів. Щоб підтягувати, не потрібні нам ніякі ключі. Відпускаємо, підтягуємо в колесиком. Все, щоб трошечки відтягувалась вона. Зафіксували. Масло у нас. Ну, бачок я не повний заливав. Масло йде, ланцюг змащується. Ну, все працює. Так, акумулятори. О, одна рисочка вже пропала. Ну, вони, мабуть, і не повністю були заряджені. Ну, тут повен. На одній одна рисочка пропала батареї, на іншій повна. Все, кого зацікавила дана пилочка, переходьте на наш сайт, ссылочка буде в описі під цим відео, або телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Підписуйтесь на наш канал, ще буде багато оглядів дуже цікавого інструменту.